Охоронне правило. Робимо намір, за кого це молимося. Може бути за себе, за дітей своїх, за воїнів, кого маємо там. Господи, Ти це бачив. Мені зовсім не хотілося вставати з ліжка. Настільки не хотілося, що я аж злякався. Я тільки-но розплющив очі і відразу подумав про силу селенну справ, які потрібно зробити сьогодні. Тепер, коли день щойно починається, у мене з'явилося дивне відчуття, що переді мною страшенно довгий шлях з перепонами. І перш ніж цей день завершиться, якщо він взагалі завершиться, цей марафон з перешкодами забере, забере в мене всі сили. Я боюся цього. Ні, ти знаєш, Господи, що не страх на зразок тих, що є в сенсаційних фільмах. Я боюся за те, чи зможу добре виконати кожен зі своїх обов'язків, чи нічого не зіпсую, чи нікого не засмучу і не ображу. І як довго я так витримаю, адже останнім часом такі дні трапляються дедалі частіше. Мої побоювання невеликі, і страхи ніби безпідставні, та все ж вони є. Тому з самого ранку не можу захоплюватися тим, що встає сонце і прокидаються птахи. Ці страхи і побоювання не дозволяють мені отримати ані крихти радости з того, що кохана людина саме розплющила очі. Вона є і сидить на моїх плечах, ніби зграя сумних і чорних раків. Господи, колись помазуючи своїм уч... показуючи своїм учням небесних птахів, Ти навчав їх не клопотатися надмірно про завтрашній день, бо ж кожний день має досить своєї турботи. А я мушу визнати, що навіть не хочу думати про завтра, бо тягар сьогоднішніх обов'язків пригнічує і затьмарює мені все, що може трапитися пізніше. Бо якщо я не знаю, чи витримаю цю навалу нещасть, які приносить мені сьогоднішній день, то навіщо мені думати про завтра?
А може, може, я взагалі не повинен так думати? Адже все те, що мені потрібно сьогодні зробити, не є ані нещастям, ані лихом. Зовсім навпаки. Це завдання, яке ти наказав мені виконати, щоб я був на крок ближчий неба. Так, так. Слово нещастя я повинен приберегти для тих моментів, коли справи справді виглядатимуть кепсько. А сьогодні на мене чекають лише звичайні справи, які просто припали на один день календаря. Я виконаю їх, так само, як виконав сотні інших завдань і справ. Я виконаю їх добре, можливо, не ідеально, та я старатимуся. Бо саме про це я зараз молюся, бо ти співдієш людьми усьому, що йде їм на користь. А окрім цього, завтра у діловому щоденнику набагато менше записів і завдань. А незабаром, цілком можливо, настане такий день, коли я зможу трохи довше помилуватися сонячними променями, щебетом птахів, а ще з посмішкою коханої особи. Адже для справ характерно те, що вони люблять ходити зграями. Господи, Ісусе Христе, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Маючи Твоє заступництво пречиста, і визволені Твоїми молитвами з тяжких бід, та Хрестом Сина Твого повсюди охоронені, Тебе, як належить, всі побожно величаємо. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Господь просвідчення моє й Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся. Коли нападуть на мене противники, вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли і військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли ж ціла війна стане проти мене, тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню щоранку, молитися в храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм, у день біди сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу у домі мій його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене, Він тебе говорить до тебе, серце твоє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій, бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчиш мене, Господи, шляхів Твоїх і настановиш на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся на Господа й будь мужній, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою, і Він вивів мене з ями пристрастей в'язкого болота, поставив на камені ноги мої, знищив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, що покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас, хто уподібниться Тобі помислами Твоїми про нас. Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви й принесення Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха, все палення й жертви за гріх Ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду. У звитку книжному написано про мене, я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою і в зібранні великому, і не спинив уст моїх, Ти знаєш, Господи. Не втаїв я правди Твої в серці моїм, я всім сповіщав про істину й спасіння Твоє, не затаїв милости вірності Твоєї є перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, милосердя Твого, милість Твоя, істина Твоя, нехай завжди охороняють мене, бо обступили мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай постидаються і посоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуться назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорять мені добре, добре. Але нехай зрадіють, звеселяться тобою всі, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай без перестанку виголошують: великий Господь. Я ж немічний, убогий, Господи, допоможи мені. Ти поміч моя і спасіння моє, Боже мій, поспіши.
Помилуй мене, Боже, по великій милости Твоїй і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і перед Тобою зло вчинив, то й правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом очищуся, обмий і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобай собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного поселиться. Скаже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними побачиш. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида і василіска настопиш і потопчеш льва і змія.
Бо каже Господь за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим віком обдарую його і дам йому спасіння моє. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги його, нехай біжать від лиця його всі, що ненавидять його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто знаменує себе хресним знаменням, і в радості промовляв: радуйся, пречесний животворний хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, який до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хресте свій чесний, на прогнання всякого супостата. О пречесний животворний хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею, і з усіма святими завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Спаси мене, Господи, силою чесного животворного Хреста, і спаси мене від усякого зла. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Маючи Твоє заступництво пречиста, і визволені Твоїми молитвами з тяжких бід та хрестом Сина Твого повсюди охоронені, Тебе, як належить, всі побожно величаємо. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Ісусе Христе, Господи, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного животворного Хреста і всіх святих, помилуй нас. Амінь.